Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Вона знову це зробила. Речниця МІД Р Ф Маша Захарова знайшла наркотики. І не в дальній шухляді столу, куди сховав їх від неї Сергій Лавров, а на столі очільників Британії, Франції та Німеччини у потязі на Київ.
Як в анекдоті, француз, англієць і німець сіли в потяг і дунули. Певно, настільки, що забули прибрати причандали, пакетик і ложечку до приходу журналістів.
Наркотики з пакету ложками. І хоча на всіх світлинах із зустрічі чудово видно, що в Еммануеля Макрона ніякий не пакетик, а звичайна серветка. Та й у Фрідріха Мерца не ложечка, а якесь дрібне сміття на кшталт мішалки для кави. Але Марія Захарова із цим цнотливим набором зуміла зловити неабиякий прихід.
Неначе сам Всевишній привідкриває світові завісу цього смрадного шабашу, щоби ті, хто має очі, та й побачили.
Тож біс його знає, що ж таке забористе почали засипати в ясла у стайнях Лаврова, але тривожні рядки із братів Гадюкіних самі починають співати у глибоко обуреному серці. Травнева ніч накрила весь вагон, провідники всі геть позасинали, і тут подав Захаровій Макрон прозорі недвусмисленні сигнали. Безжальний православний смертний герць вела з маною скрепа підпарканна, та тут пакетик, Стармер, ложка й Мерц прийшли до Маші з другого стакана. І ніс Марію літр на зло врагу маршрутом наркоманського експреса, і співав Нікулін в Машинім мозгу «Дуйсь, паровоз, закидуйтесь колеса!» І, заховавши речовин сліди, втикали президенти та міністри, як йдуть по венах Маші поїзди з останньої допитої каністри. В Україні вловили студію «Квартал дев'яносто п'ять» на відвертій крадіжці чужої пісні, яку автори прямим текстом заборонили кварталівцям виконувати в своїх програмах.
Як повідомив гурт «Цвинтар», спочатку квартал чесно попросив дозволу використати музику пісні «Мексиканець», але, отримавши категоричну відмову, просто тихо її поцупив і заспівав на концерті десятого травня. Неважко зрозуміти реакцію гурту «Цвинтар», якщо у їхній пісні йшлося про смерть, цвинтар, текілу й кохання, а в кварталівській Євген Кошовий гордо співає про те, як воно бути середнім пальцем президента Зеленського.
В овальнім кабінеті, де був наш президент, Джей Венс республіканець, почав там інцидент. У внутрішній кишені на вихід я чекав, та президент відчув це, тому костюм не взяв.
Утім, ця неймовірно гостра сатира на президента до його вух більш не долине, бо після скандалу у соцмережах та погроз музикантів подати до суду, квартал поцуплене так само тихенько повернув. Видалив проблемний номер із випуску на Ютубі. І відверто вам скажу, правильно зробив, бо ж самі знаєте, як нетерпимо українці ставляться до крадіжок чужого майна.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
В міжбудинковім темнім проміжку, не вгасивши емоцій накал, громадяни гуртом за крадіжку лупцювали вечірній квартал. Розповзалась по лисині паска, розлітався об спини рояль і несла ебонітова палка струм у теплоелектроцентраль. І приймали, мов порноактриси, бозна скільки та бозна куди, і Пікалов, і Стьопа, і Лисий, і ще чотири подібних звізди. Так прощалась країна з епохою, і тільки свідком лишилось по ній чорне худі із написом «По» у байдужій пилюці земній. Неофіційні всеросійські змагання із саморуйнівного побєдобєсія цьогоріч виграла патріотка із далекосхідного Хабаровського краю, яку на параді дев'ятого травня скинуло з вантажівки святковим макетом московського Кремля. На щастя для патріотки, серйозних травм вона не зазнала, відбулася синцями та потраплянням у меми, з чим її і вітаємо. Адже у день, коли на московитів полює навіть здоровенна Спаська вежа Кремля, завалена тросом із святковими прапорцями, не всім живим від культу мертвих вдається врятуватися.
Безліч мемів історія знає, та таких ще не чула земля. На параді дев'ятого мая московитці в Хабаровськім краї прилетіло макетом Кремля. Вірусився відос по мережі, із газетних не сходили шпальт ті гарячі обійми ведмежі бутафорної Спаської вежі, що вкарбовують вату в асфальт. Хрін так зробиш із сотої спроби, та в Росії нема з цим проблем. Завжди спосіб знайдуть довбодзьоби, щоб вписати в анамнез хвороби на параді прибило Кремлем. І нема на те жодної ради, бо така вже московська жизнь. Як не тужся начальства заради, хто з Кремлем приїжджа на паради, той під ним на асфальті й лежить.